Андрій покинув Попасну ще кілька місяців тому. Дружину і дитину ховає в мирній Україні. Він думав, що мир – це коли не стріляють, а тому буквально вчора приїхав навідати свою хату.
Проведал, вчера приехал и, и ночью прилетело. Лежал на диване, слышу, жах, и стекла вжух посыпались. Я тут на пол сполз, еще раз жах, второй раз остальные досыпали.
Андріїв сусіда Павло серед руїн притискає до грудей щеня на прізвисько Хлопчик і радіє, що хоч те вціліло.
Они, бедняги, сидели, мы его потом позвать не могли, он не выходил. Его до сих пор, блин, мандражит.
Андрій констатує, відновлювати хату неможливо, треба будувати нову. Єдине, що добре вціліло, це підмурок. Він сім'ю і врятував.
Жена меня подняла, сначала туда упали. Угу. Лежали, оно бахкало. Сюда только заскочили, и оно как бабахнуло, и начало все сыпаться. А он, он и подвал. Мы только успели открыть, и крышку даже оторвало.
Обстріляних хат на цій вулиці з кілька десятків. Усе це наслідок сьогоднішньої ночі. Місцеві розповідають, стріляли лише з одного боку. Відповіді ж наших армійців не було. Розгрібаючи завали, хтось плаче.
У нас на городі одна, там друга яма, угу. Там ото за, за, за тим теж яма, самі ями кругом. Я сиділа, молилася всю нічечку там у куточку.
А хтось не стримує люті.
Не, вы одно вот мне <clears throat> час ночи. Я не понимаю, кто, я не понимаю, как.
Откуда, да?
Да. Блокпост там, блокпост там, блокпост там. Как можно было посеред города попасть?
Таке становище в Попасній уже не перший день і навіть не перший тиждень. Місцеві солдати констатують і щиро дивуються, на блокпости прилітає рідко. Тут навіть жартують, хочеш урятуватися від міни – іди на блокпост.
Ось це вже сусідня вулиця, нині абсолютно тишу, нині порушують хіба ставні, які на вітрі то відкриваються на вікнах, то закриваються. Справа в тому, що минулого тижня ось у цю машину, яка привезла безкоштовний хліб на цю вулицю, попала міна. Один чоловік загинув, було дуже багато поранених. Після цього інциденту фактично всі жителі цієї вулиці виїхали звідси.
Люд вибирається в мирну Україну і повертатися тепер під час перемир'я не надто хоче. Тут є прибічники сепаратизму, втім уже тепер, після всього пережитого, пояснити свою позицію їм складно.
Солдатам доблестной армии кровь людская, не вода, с рук никогда не смоется. И за кровь детей, все, что тут погибли, они ответят.
Просто объясните, зачем бить по ну, территории, которая так вроде контролируется армией?
Ну, кому-то, наверное, надо.
Попри це, в Попасній більшість люду цілковито лояльно ставляться і до армійців, і до українських ЗМІ, як от Інга. Вона живе, точніше, жила в оцій п'ятиповерхівці. Її бомбили двічі. Спершу, як Попасну звільняла українська армія ще влітку, і от нині. Попри те, що будинок нагадує решето, Інга готова знову тут жити.
Готов. Вот с нашего подъезда, значит, на пятом этаже все готовы жить.
Угу.
На втором вот, вот эта Галя, она сразу приедет. И вот эти вот люди приедут сразу. По всей Попасной куролесила, потому как квартира была разбита.
Только пришли к Новому году, мы стены восстановили, мебели там половины еще нету. Но мы согласны жить уже так, потому что опять?
Інга найчіткіше пояснює позицію жителів міста. Розповідає, якщо ще влітку були палкі симпатики обох армій, нині запал таким людям згас. Тут навіть під час перемир'я просять миру.
Нам уже все равно, кто будет у власти. Нас уже так запугали, что нам лишь бы не стреляли. Я становлюсь на колени в углу в коридоре и все молитвы, которые знаю, перечитываю, потому что вчера ночью опять летело.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Анатолій Старенький. Програма «Вікна» С Т Б.